Вітаю, дівчатка! У мене неймовірно приємні новини. Ми отримали нову колекцію шкарпеткової пряжі від італійської фабрики Laines du Nord. Колекція називається ART SOCK. Цю колекцію я чекала найдужче, мабуть, із усіх новинок від цієї фабрики. Вона має такий дуже затишний осінній вайб. Погляньте, як красиво поєднуються кольори в одному моточку. Це просто якась нереальна краса. Для себе я обрала саме ось цей колір і вже скоро буду починати собі нові затишні шкарпетки. Шкарпеткова пряжа ART SOCK має стандартний для чотиринитки метраж 100 грам 420 метрів і підходить на спиці 2-3. Я в'яжу таку пряжу на спицях 2,5. Має в складі 75% вовни і 25% нейлону. Пряжа пофарбована таким чином, щоб з одного моточка можна було зв'язати пару симетричних шкарпеток. Починати в'язання можна із середини моточка. І в кожному клубочку є роздільна нитка. Хоча думаю, що саме в цій серії вона не дуже яскраво виділяється, тому пропоную орієнтуватися на малюнок. На малюнку видно, що шкарпетка починається із синьої секції, ось її дуже добре видно в мотку, а закінчується рожевою. Рожевий також дуже добре видно. Тому в'яжете спочатку одну шкарпетку, відмотуєте залишок і починаєте в'язати наступну шкарпетку. Дівчатка, 5 годин роботи, і у мене вже є одна шкарпетка із нової пряжі від Laines du Nord. Пряжа називається ART SOCK. Я в'язала із 6 номеру, починала з зовнішнього краю, тому у мене резиночка горіхового кольору. Взагалі рекомендується починати з серединки, тоді ви отримаєте синю резиночку. Що можу сказати про цю пряжу? Взагалі це одна з моїх улюблених пряж шкарпеткових, які є у нас в наявності. Вона рівненька, доволі пухнастенька, я би сказала, навіть дуже пухнаста. Думаю, що після прання саме цей артикул буде ще пухнастіший. Класно лягає в полотно, рівні петлі, немає вузлів, немає розривів, дуже зручна в роботі. Зі спиць вона не звалюється, добре тримається і при цьому спиці добре ковзають. Також іще одне моє спостереження хочу зауважити. Мені здається, що саме для цих смугастих шкарпеток найкраще підходить п'ятка бумеранг. Тоді у вас смужечки не будуть збиватися і будуть ось такі ідеально гарненькі. Готові мої красунчики із пряжі ART SOCK. ART SOCK – це новинка цього сезону від італійської фабрики Laines du Nord. З одного моточка ART SOCK у мене вийшли ось такі смугасті шкарпетки. Смужечки співпадають ідеально. П'ятка бумеранг сюди теж чудово вписалася. І у мене залишилося іще ось два таких невеличких клубочки. Треба придумати, куди їх пристосувати. Я вже випрала і висушила свої шкарпетки, відпарила їх. Петлі розрівнялися. Ось погляньте, як це класно виглядає у готовому вигляді. Пряжа видала ось такий коротенький пушок, дуже приємний, не знаю як кому, а мені подобається, щоб шкарпетки були пухнастими. Полотно пружне, пряжа чудово тримає резинку, резинка не відпарюється, щоб не втрачати своєї пружності.
І резинка тримається просто чудово. Тож з цієї пряжі можна в'язати також не тільки шкарпетки, можна пробувати також і на перчатки або якісь інші дрібні аксесуари. Серія ART SOCK – це моя улюблена серія шкарпеткової пряжі. Шкарпетки виглядають напрочуд мило. Вони дуже затишні, шовковисті і пухнасті, і приємні до тіла. До того ж, вони дуже гарно носяться і не втрачають свій зовнішній вигляд. Не кошлатяться і не линяють. Я думаю, таку пару буде не соромно подарувати на свята своїй близькій людині, або якщо у вас є в'язальна подруга, їй би було приємно отримати в подарунок до свят ось такий гарненький моточок. Колекція ART SOCK нараховує 6 кольорів, і наразі вони всі є у нас в наявності. Номер 11 – холодна біла основа і яскраві смужки в холодних тонах. Номер 2 – більш тепла світла основа із теплими смужками. Номер 3 – сіра основа із теплими відтінками зеленого. Номер 4 – холодна сіро-бежева основа із холодними смужечками кольору фуксії. Номер 5 – бежева основа з такими осінніми відтінками. І номер 6 також бежева основа і теплі осінні кольори. Наразі всі кольори ART SOCK ми маємо в наявності. Швидко і безпечно оформити своє замовлення ви можете на нашому сайті. Посилання на сайт буде прикріплено у тексті під цим відео.